Впродовж кількох останніх місяців у місцевих відділеннях Державної міграційної служби спостерігається небувалий ажіотаж. На жаль, через тривалу економічну кризу все більше українців вирішують покинути свої домівки та відправитися на пошуки достойного заробітку до Європи чи Америки. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року близько чотирьохсот мешканців нашого міста звернулися за виготовленням паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Біометричний документ, щоправда, виявили бажання отримати лише десять відсотків із них. Незважаючи на те, що суперечки та судові тяганини стосовно вартості закордонного паспорту тривають уже досить довго, наразі для оперативного здобуття омріяної книжечки громадянам доводиться сплачувати не лише державне мито, але й ряд додаткових платежів.
Така адміністративна послуга, як видача паспорта громадянина України для виїзду за кордон, з дев'ятого квітня надається при сплаті державного мита сто сімдесят гривень, вартості послуг вісімдесят гривень п'ятнадцять, вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок та оплати бланку паспорта. З електронним чіпом вартість на нинішній день триста чотири гривні тридцять дві копійки, без електронного чіпа двісті тридцять вісім гривень тридцять дві копійки.
Громадяни України повинні отримувати закордонний паспорт через двадцять днів після оформлення усіх необхідних для цього документів. Та наразі термін очікування є значно більшим через негаразди в роботі єдиного підприємства, котре виготовляє паспорти.
Виготовлення закордонних паспортів дещо зараз ускладнене в зв'язку з тим, що поліграфічний комбінат «Україна» не встигає виготовляти всіх паспортів, заявки на які скидає їм міграційна служба. Щоденно скидають біля від чотирьох з половиною до восьми тисяч паспортів. Потужності поліграфкомбінату не дають такої можливості, але я думаю, що цим питанням займаються, найближчим часом ця проблема буде усунута.
Звичайні закордонні паспорти червоноградці зазвичай замовляють у міському секторі Державної міграційної служби. А от за біометричними документами найчастіше їдуть до Львова.
Отримали досить немало людей, але в основному за біометричним паспортом наші громадяни звертаються у паспортний сервіс у Львові на вулиці Богдана Хмельницького, двісті дванадцять, який працює щоденно з дев'ятої години, і черги там мінімальні.
Наразі для виготовлення закордонного паспорта червоноградцям доводиться спочатку звернутися до міського сектору міграційної служби, а згодом їхати ще й у Сокаль. Та вже найближчим часом, запевняє Юрій Луцик, всі необхідні процедури можна буде пройти, не покидаючи меж однієї будівлі.
У зв'язку з рішенням депутатів міської ради і прийняттям програми, в минулому році були виділені кошти для придбання обладнання. Було придбано віддалене робоче місце державних інформаційних систем для формування бази даних для виготовлення закордонних паспортів.
В зв'язку з тим, що в нас з нового року пройшли деякі зміни в цій системі, наше обладнання на нинішній день, яке придбано, не підключене ще до загальноукраїнської мережі, над чим ми якраз і працюємо, дозвіл на яке має дати нам Головне управління Державної міграційної служби і відповідні служби захисту персональних даних нашої держави. В другій половині приміщення, яке в нас віддали в оренду минулому році, зроблено вже належним чином ремонт, розширено. Зараз будемо його трошки вмебльовувати, щоб було зручно вести прийом людей. Апаратура взагалі-то для формування єдиного демографічного реєстру громадян України, в якій передбачається внесення в базу даних всіх персональних даних громадян. Відцифроване обличчя, відцифрований підпис, відскановані, відцифровані відбитки пальців, ну і інші, інші дані про громадян, місце проживання, серії номер паспорта, ідентифікаційного коду і так далі. З введенням в дію цієї системи людям не буде потреби їхати в Сокаль, ми всі, всі ці функції будемо виконувати на місці.
Наприкінці розмови Юрій Луцик розповів про те, які зміни впроваджені державою у процедурі виїзду неповнолітніх за кордон.
Збільшилась приблизно в три рази кількість звернень громадян для отримання проїзних документів для дітей. З першого квітня вклейка фотографій дітей, видача проїзних документів дітям не передбачається по нашому законодавству. Для того дітям, так само як і дорослим, ми видаємо закордонні паспорти просто терміном не більше ніж на чотири роки або до виповнення шістнадцятиріччя.